Я обожнюю біохакінг, і те, що я вже дуже давно підгледила, це чайник з воднем. Доведено, що воднева вода сповільнює нашу старість і покращує перебіг різних захворювань. Вживання однієї склянки води з воднем порівнюють з вживанням 6 кілограмів брокколі по антиоксидантної дії. Взагалі водень в нормі стимулюється нашим власним мікробіомом в нашому кишківнику. Якщо ми правильно харчуємось, якщо ми відпочиваємо, не стресуємо, і це дуже класно впливає на наш імунітет. Через багато факторів, які впливають на наше життя, через те, що у нас уповільнюється метаболізм, через те, що ми вживаємо різну їжу, яку не потрібно вживати, так? Кількість цього водню у нас зменшується. І взагалі водень можна використовувати навіть дитині маленькій, і її імунітет буде теж зростати через те, що помімо того, що ми стресуємо, неправильно їмо, є такі факти, як, наприклад, віруси, та, або там будь-які інфекції. І це все впливає на наше життя. Так ось, це такий простий метод, який використовується дуже давно в Японії. Майже там кожна родина має такий чайник, і навіть вони приймають водневі ванни. Це настільки покращує імунітет і покращує імунітет на клітинному рівні. Такий простий спосіб, який я для себе відкрила, і хочу, щоб майже там <laughs> всі, хто подивився це відео, теж використовував цей метод. Зараз я вмикну, і ви побачите маленькі такі бульбашки, які утворюються. Насправді ця вода не має ні запаху, ні смаку, ну майже такий ледь-ледь помітний присмак. Цю воду класно вживати між прийомом їжі, наче можна зранку, можна просто в обід між там сніданком і обідом, наприклад. Так? І це буде класно вивільнювати вільні радикали, зв'язувати токсини. Дуже класно ще впливає на кишківник, бо всі знають, що саме кишківник, через нього є багато захворювань, або через те, що він працює неправильно. То це те, що потрібно починати взагалі. Ця вода ніяк не нагрівається і її варто випивати, як тільки пройде час по насиченню водню. Тобто ви його вмикнули, почекали, випили цю водичку, і тоді вона має свої властивості. Якщо вона просто стоїть або налити цю водичку з собою взяти, вона вже не дієва. Цю воду варто вживати не просто здоровим людям і людям, які дуже хворі, це онкохворі, це з цукровим діабетом, діткам з аутизмом, людям з Альцгеймера. Тобто майже всім, у кого низький імунітет, дуже варто його використовувати. А для того, щоб запобігати всі ці захворювання, я тим більш рекомендую використовувати такий простий метод, який, ну, по суті, не Немає у нього розхідників, тобто ви один раз купили і вживаєте собі цю водичку. Є різні способи насичувати водичку воднем, є ще БАДи, які ви просто як пігулку вживаєте, і воно спрацьовує вже всередині. І також ще є пігулка, яку ти ну, як шипучка вона використовується, вкидуєш водичку, вона шипить, і в цей момент ти випиваєш цю водичку. Тобто є різні методи насичення цього воднем. Так? Я обрала собі чайник, і, ну, а ви собі оберіть той метод, який ви хочете.